Слава Богу! Дякуючи Богу та завдячуючи Збройним силам України, з вами Богдан Гавриляк. Невтішні новини зараз з фронту. Наші здають територію. Погані новини, бо кожен день ми здаємо територію. Тут я сьогодні в соціальних мережах з польського видання прочитав таку інформацію. 77 нових компаній у Польщі належать українцям. За 2,5 роки війни у Польщі створено близько 60 тисяч активних українських суб'єктів підприємницької діяльності. За даними того Польського економічного інституту, лише за півріччя, перше півріччя цього року було створено 15,2 тисячі українських ФОПів. Це майже скільки, скільки за весь 22 рік. І більше половини 53% проти минулого року. От що я хочу сказати. Якщо зараз ті наші влада та наша влада збільшить податки, я думаю, тих ФОПів не тільки в Польщі, а й інших країнах, де наші переїхали, більше відкриється. Ну, я так думаю, що от є Польща, я думаю, що в Чехії і інших країнах таке саме відношення наших підприємців, бо наші люди працьовиті і не відкривають ФОПи, залучають як наших людей, так і тих громадян тих країн, де вони працюють. А збільшуючи податки, зараз планують з вересня чи скоріше вести ті збільшення податків, то автоматично ті ФОПи, які зможуть, а я думаю, що вони постараються більше переїде знову в ті країни, ту саму Польщу, Чехію і інші країни, і там відкриють свої ФОПи, де є стабільна ситуація по податках і так далі, де є прозорі відносини ФОПа і держави. А так як у нас нічого не передбачено, навіть судячи за себе, своєї діяльності, коли та влада, та банда пограбувала мене, відібрала мене підприємство і моє майно, рухоме, нерухоме, то про що вже говорити, як в даній ситуації, коли є можливість безперешкодно покинути країну і відкрити ФОП за кордоном. <clears throat> Так що влада повинна задумати, чим вводити ті податки. Крім того, багато ще ті, що це залишать підприємці в Україні, вони підуть в тінь.
Так що, розумієте, влада робить, ну, банда та, вона як була банда 28 років з моменту, коли я почав війну з ту банду, з ту корупцією в Україні, з тою круговою порукою силових структур разом з судами і так далі. <clears throat> Так і дотепер веду ту війну з тими бандитами. Ну і ще одна така статистика. Приблизно говорить, що зараз 700 тисяч за цей рік і наступний 25 рік покине Україну. Ну, воно зв'язано з тим було з енергетикою. Але враховуючи ту енергетику, вона, ну, зараз вони стабілізували ту ситуацію, але ми не знаємо, що буде осінню і зимою. Плюс до того, ми зараз не можемо втримати територію свою, і агресор просувається вперед. І ясно, що будуть біженці, і відповідно кількість переселенців в інші країни з України буде рости. Я думаю, що не 700 тисяч, а буде більше. Ймовірність того, що буде. Ну, бачите, яка ситуація. Наші Малі зробили. Тепер Малі, держави Малі, африканські, зробили, ну там вагнерців знищили, ну, деяких знищили. І що маємо? Маємо зараз розрив дипломатичних відносин. Малі оголосило розрив дипломатичних відносин. Не знаю, як вони то робили, як то, ну, висловлення, вони наголошують на висловлення Юсупова. Ну, але, дивіться, бачите, ми там, добре, що ми знищуємо вагнерівців, бо тому що вони багато зробили проти України і так далі, на території України. Але як ми допустили відкриття залізної дороги з Рашею, зв'язок з Маріуполем, коли зараз безперешкодно по суходолу, по залізній дорозі пересувається техніка, зброя і люди, ну, Раші, і ми не знищили. Як ми перше допустили, ГУР разом з Богдановим допустив будівництво тої дороги. І зараз та дорога діє і безперешкодно їздять поїзда. А де ГУР був в той час? Той ГУР вихвалявся по керівник того ГУРу Буданов вихвалявся по Криму, а до сьогоднішнього дня міст як був, так і є міст. Ну, а тепер вони вже, то є, вже буде тепер той міст на другорядній позиції, бо тому що основна позиція тепер буде по суходолі, по залізній дорозі до Маріуполя, бо там більш безпечніше. Що переправа через воду в море, коли є по суходолі.
Це є зовсім велика різниця. Маючи ракети дальнобійні, вже маємо і літаки F-16, хоч 10 штук, але вже маємо. До кінця року будемо мати ще 20. А там вже на слідуючий рік 79 має мати. Може, ще більше буде мати. Але чому ми не нищимо? Не нищимо переправу, логістику Раші. Як так допустив ГУР до тої ситуації? Не знищуючи Кримське, тепер ще дозволили побудувати Раші залізну дорогу до Маріуполя. Як влади нема, так і немає. От я навів деякі приклади з тої влади. Так що дякую за увагу. Підписуйтесь на мої канали, YouTube канал, Telegram канал, ну, Twitter, Instagram, Facebook групи, бо сторінку одну і другу мою блокують. Групи так само, можна сказати, напівзаблокували, бо тому що доступ до них не маю. І взагалі мене викинули з адміністратор далі. Ну, Facebook попрацював в своїй ноті. Ну, бандити і туди добралися. А ми знаємо, хто вони працює, хто Facebook працює і так далі. Так що підписуйтесь на соціальні мережі, все в TikTok підписуйтесь. Дякую ті, що підписались, дякую ті, що поширюють, особливо в Фейсбуці поширюють мої дописи. Дякую, що за лайки, вподобання. Будьте здорові та щасливі. Мирного неба. Всього найкращого. До зустрічі. З вами був Богдан Гавриляк. Дякую за увагу.